Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Також, щоб вам було легко і під силу долати ті всі труднощі, я дарую книгу «Закон Божий», щоб ви супоставляли закон Божий із законом державним. Це два ангельських крила буде у вашій діяльності, у ваших труднощах, у вашому легкому з боку сторони подивитися в міському управлінні. А це так, як рози тримати, коли вони колять, а їх потрібно втримати. Нехай мудрість, мужність, закон Божий і державний буде у вашому серці, у ваших трудах і ваших ділах. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословіння Господнє на вас його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Благословіння Господнє на вас його благодаттю і чоловіколюбством завжди.
До слова запрошується народний депутат України Дмитро Добродомов, голова партії «Громадський рух Народний контроль».
Шановний пане голово, новообрані депутати, громада Дрогобича і гості.